Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі способом складання рівняння. У нас залишилось декілька уроків і буде перевірна робота стосовно цієї теми. Ви вже маєте досвід розв'язання простих і ускладнених рівнянь. Знаєте про існування двох методів розв'язання задач – арифметичного, тобто по діях, та алгебраїчного, тобто рівняння. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння розв'язувати рівняння, а також вчитися розв'язувати складені задачі алгебраїчним методом, тобто за допомогою рівнянь. Дуже важливо сьогодні на уроці звернути увагу на власні успіхи та труднощі, щоб вчасно подолати перешкоди і досягти гарного результату. Давайте з вами порахуємо усно. Так, один помножити на нуль – нуль. три на вісім – двадцять чотири. Так. Мінус шість, так, це у нас чотири вийде, двадцять чотири, і так, тут у нас шість на чотири – двадцять чотири, буде нуль, нуль плюс нуль – нуль, помножити на п'ять – нуль, плюс нуль, поділити на це число, тобто в результаті так само ми отримаємо з вами нуль. Отже, запишіть, будь ласка, четверте листопада, класна робота та число шістдесят чотири. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Подивимося, як ми розв'язуємо рівняння. Ще раз пригадаємо. тридцять шість плюс а буде вісім помножити на шість. Що ми спочатку робимо? Так, потрібно спочатку вісім помножити на шість і буде сорок вісім. То тридцять шість плюс а буде сорок вісім. Як знайти а? Так, сорок вісім мінус тридцять шість і а дванадцять. Відповідь А дванадцять. Так само спочатку ми повинні порахувати те, що можемо поділити. сорок два поділити на сім і буде шість, тобто p мінус шість буде п'ять. Як знайти p? Додаванням. Отже, шість плюс п'ять або п'ять плюс шість буде одинадцять. Отже, а у нас, відповідно, одинадцять. Записали, будь ласка, номер один та перші два рівняння. чотирнадцять поділили на х буде сім, вісім помножити на дев'ять мінус p дорівнює п'ятдесят. Ну, давайте подивимося. Перше – це просте чи ускладнене? Усклад... Перше просте, друге ускладнене. Як знайти х в першому рівнянні? Потрібно чотирнадцять поділити на сім. Так, х дорівнює чотирнадцять ділимо на сім. Х дорівнює два. Підкреслили. чотирнадцять ділимо на два буде сім. сім дорівнює сім. Так.
Друге, що ми можемо порахувати? вісім помножити на дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два мінус p буде п'ятдесят. Так, як знайти p? Потрібно сімдесят два мінус п'ятдесят. І буде двадцять два. Підставляємо. сімдесят два мінус двадцять два буде п'ятдесят. п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Так, тепер, будь ласка, зупиніть відео та самостійно спробуйте розв'язати ці рівняння. Так, вийшло. Тепер давайте з вами перевіряти. Так, що ми спочатку могли порахувати? дев'яносто один відняти п'ятдесят дев'ять. І буде А помножити на вісім дорівнює тридцять два. Так, як знайти А? Що потрібно зробити? Так, потрібно тридцять два поділити на вісім. І буде чотири. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. тридцять два дорівнює тридцять два. Так, йдемо з вами далі.
Так, це мінус п'ять помножити на шість дорівнює тридцять п'ять. Що ми з вами робимо? Так, п'ять множимо на шість. Відповідно, це у нас тридцять. Це мінус тридцять дорівнює тридцять п'ять. Як ми тут шукали? Це дорівнює тридцять п'ять плюс тридцять. І це дорівнює шістдесят п'ять. шістдесят п'ять мінус тридцять дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять дорівнює тридцять п'ять. Так. Розглянемо з вами задачу. Цю задачу ми виконуємо усно. Так, Іван розклав олівці порівну в сім коробок. Скільки олівців поклав хлопчик в кожну коробку, якщо в нього було сорок два олівці? Отже, ми олівці в одній коробці ми не знаємо. Кількість коробок на сім. Всього було сорок два. Отже, що ми можемо робити? сорок два А помножили на сім, тут ми не знаємо, і отримали сорок два. Далі розв'язуємо задачу алгебраїчним способом, тобто за допомогою рівняння, отримали шість. Отже, шість олівців. Так, розв'яжіть задачу алгебраїчним методом, скориставшися підказками. Іван зібрав три папки журналом, по дев'ять в кожній папці. Після того, як частину журналів він відніс до бібліотеки, в нього ще залишилось вісімнадцять. Скільки журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки? Отже, у нас було, не знаємо, але по дев'ять взяти три рази. Значить, дев'ять помножити на три. Взяли, він відніс, ми не знаємо. І залишилось вісімнадцять. Отже, ми можемо скласти, що вісімнадцять плюс х, це скільки він відніс, це те ж саме, що дев'ять помножити на три. Це у нас ускладнене рівняння. Так, давайте з вами спробуємо його розв'язати. Що ми можемо порахувати? Так, потрібно дев'ять помножити на три і буде двадцять сім. Отже, вісімнадцять плюс х дорівнює двадцять сім. Як знайти звідси х? двадцять сім мінус вісімнадцять.
Х буде дев'ять. Отже, відповідь: дев'ять журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки. Записали відповідь. Отже, у нас написано умова, нижче розв'язок і потім відповідь. Відповідь: дев'ять журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки. Так, ідемо з вами далі. Наступне номер чотири. Нам потрібно підібрати такі числа, щоб рівність виконувала. вісімдесят чотири мінус шістнадцять менше. Рахуємо вісімдесят чотири мінус шістнадцять. шістдесят вісім менше, ніж шістдесят дев'ять. Далі. чотирнадцять плюс п'ятдесят шість менше. чотирнадцять плюс п'ятдесят шість. Це у нас сімдесят менше, ніж сімдесят один. дев'яносто чотири мінус шістдесят п'ять. дев'яносто чотири мінус шістдесят п'ять це у нас буде двадцять дев'ять більше, ніж двадцять вісім, наприклад. Так, тобто з цим завданням ми впорались. Тут нічого складного не було. Так, отже, п'яте завдання вам буде домашнє. Що сьогодні було для вас важливим, яка робота була найцікавішою, яке завдання викликало у вас труднощі. Впевнена, все у вас вийде, ви у мене великі розумнички, я в вас вірю. До побачення та гарного дня!